Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, a confrontation between a pianist and a group of Chinese people going viral on YouTube.
Наша головна новина – суперечка між піаністом та групою китайців стала вірусною на Ютубі.
A closer look at the dispute.
Покажіть мені китайський прапор.
Why you're touching her?
Чому ви її чіпаєте? Припиніть її чіпати.
Stop touching her! Don't touch her!
Пристрасті розпалюються.
Sparks fly as Donald Trump and Nikki Haley offer up their claims to handle China if elected, one urging war readiness while the other calling to prevent World War Three.
Дональд Трамп і Нікі Гейлі висловлюються про свою політику щодо Китаю у разі обрання. Один кандидат закликає готуватися до війни, а інший хоче запобігти третій світовій.
More on the heated debate.
Докладніше про палкі дебати. Ще одна трагедія в низці інцидентів по всьому Китаю.
The latest in a string of accidents across China.
Щонайменше тридцять дев'ять людей загинуло внаслідок займання будівельних матеріалів у підвалі будівлі на півдні Китаю.
At least thirty-nine are dead after construction materials caught fire in a southern Chinese basement.
А Пекін намагається підтримати економіку, зменшуючи банківські резерви.
And Beijing looking to bolster its reeling economy by cutting bank reserves.
Центральний банк ка ен ер має намір вивільнити більше готівки, щоб допомогти стимулювати кредитування.
A central bank is set to free up more cash to help boost lending.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
A heated confrontation racking up over six million views.
Палка суперечка, яка набрала понад шість мільйонів переглядів. Британський піаніст вів пряму трансляцію свого виступу, коли група китайців попросила його припинити.
A British pianist was live streaming a performance when a group of Chinese people asked him to stop.
Конфлікт спалахнув настільки, що довелося втрутитися поліції.
Conversation got so heated that police officers stepped in.
Через що ще не вся галас, дізнаємося.
What sparked the heated debate? Here's a closer look.
Суперечка в Лондоні, яка стала вірусною на Ютубі. Британський піаніст Брендан Кавана грав на вокзалі, коли до нього підійшла знімальна група китайського телебачення.
British pianist Brendan Kavanagh was playing at a train station when a Chinese T V crew came up to him.
Ви знімали всіх на свою камеру?
Я не знаю, але ж ми можемо це робити, чи не так?
Ні, не можна, бо ми з китайського телебачення, нас не можна показувати.
It's legal to film in public places in the U K.
Знімати у громадських місцях у Великій Британії дозволено. Кавана сказав, що на станції знімали й інші люди.
Kavanagh argued there were other people filming in the station as well.
Just make sure that we are very, very secure on that.
Просто переконайтеся, що все буде конфіденційно, не можна, щоб записали наш голос або наше обличчя.
We don't want our voice or picture being filmed.
Це просто стосунки між нами та вами, між мною та вами.
And then, yeah, that's just the relationship between you and me. You and I.
Які стосунки?
Just now, we are very, so I'm gonna repeat that.
Я повторюю, нам не можна показувати наші обличчя в інтернеті.
All of us, we cannot share our images online.
Чому?
Yeah, there's no, we, that's our choice.
Такий наш вибір.
Пізніше китаєць пригрозив судовим позовом.
The Chinese man later threatened legal action.
Ми не в комуністичному Китаї.
You are in a free country. Oh, I'm sorry, this is racist now.
Вибачте, це расизм.
We have
Ні, ми не в комуністичному Китаї, ми у вільній країні.
Кавана зазначив, що вони можуть піти, якщо не хочуть, щоб їх знімали, ще раз сказавши, що вони у Великій Британії, а не в Китай.
Kavanagh noted they're free to walk away if they didn't want to be filmed, adding they were in Great Britain, not China.
І тоді ситуація загострилася.
That's when things got heated.
Я теж британка, але я не хочу, щоб мене показували.
Але у вас там китайський прапор.
It doesn't matter.
Покажіть мені китайський прапор.
Why you're touching her?
Чому ви її чіпаєте?
Stop touching her!
Припиніть її чіпати.
Don't touch her, please.
Не чіпайте її, будь ласка, не чіпайте її.
Do not touch her. Please.
Police officers later stepped in, saying it's legal to film in public areas.
Згодом втрутилася поліція. Вони сказали, що знімати у громадських місцях дозволено. Невдовзі група китайців пішла.
The group of Chinese people left soon after.
Однак китаянка пізніше опублікувала в мережі заяву.
One of them later posted a video online saying they had refused to leave because they were waiting to use the public piano to film something, and that the clip they planned to film was for a company back in China that required them to keep the content private.
За її словами, вони чекали на можливість скористатися громадським піаніно, аби щось зняти. І що кліп, який вони планували зняти, призначався для компанії в Китаї, яка вимагає зберегти його зміст у таємниці.
Ми не могли розкрити те, що збиралися знімати того дня. Це не можна було публікувати заздалегідь. Ролик спричинив у Китаї змішану реакцію. Одні критикували британського піаніста, звинувачуючи його в расизмі. Інші засуджували китайську знімальну групу і казали, що ті висунули необґрунтовані вимоги.
A two-person presidential race, the former commander-in-chief versus South Carolina's former governor, and both have messages for New Hampshire voters.
Президентські перегони за участю двох осіб – екс-президент проти колишнього губернатора Південної Кароліни, і обоє мають послання для виборців Нью-Гемпшира.
One pitches war readiness against China, while the other defends maintaining regular ties with Beijing.
Одна виступає за готовність до війни з Китаєм, інша захищає підтримання нормальних стосунків із Пекіном. Минулого тижня під час передвиборчої промови в Нью-Гемпширі кандидат у президенти від республіканської партії Нікі Гейлі заявила, що США повинні готуватися до потенційної війни з ка ен ер.
Last week, at a campaign speech in New Hampshire, G O P presidential candidate Nikki Haley said the U S must prepare for a potential war with China. She highlighted the size of the Chinese Navy, their advances in A I and hypersonic missiles, and concerns about neural strike weapons.
Вона згадала розміри китайського військово-морського флоту, досягнення Пекіна в галузі штучного інтелекту та гіперзвукових ракет, а також висловила побоювання з приводу нейроудару.
She described those weapons as engineered to change the brain activity of military commanders and segments of the population.
Вона описала це як зброю для змінення мозкової активності військовиків та мирного населення.
Haley told voters China has been preparing for war with the U S for years.
Гейлі сказала виборцям, що Китай уже багато років готується до війни зі США.
She insisted that China is an enemy, not a competitor.
За її словами, Китай – ворог, а не конкурент. Там же у Нью-Гемпширі кандидат у президенти Дональд Трамп висловив свою точку зору.
Also in New Hampshire, G O P frontrunner Donald Trump gave his own take. Referencing the conflicts in Ukraine and Gaza, he reassured voters of his ability to prevent World War Three while advocating for maintaining normal relationships with China.
Посилаючись на війни в Україні та Ізраїлі, він запевнив виборців у своїй здатності запобігти третій світовій війні, водночас виступаючи за збереження нормальних відносин із Китаєм. Опитування показують, що Трамп значно випереджає Гейлі.
Polls show Trump with a wide lead over Haley.
Мені байдуже, залишиться вона чи ні.
I don't care if she stays there. Let her do whatever she wants.
Нехай робить усе, що хоче.
It doesn't matter.
Це не має значення.
I could just say that there's never been a movement like this, Make America Great Again, in the history of our country.
Такого руху, як «Зробимо Америку знову великою», не було ніколи в історії нашої країни.
Наступні праймеріз відбудуться двадцять четвертого лютого в Південній Кароліні, де Гейлі впродовж шести років обіймала посаду губернатора.
Their next face-off is set for February twenty-fourth in South Carolina, where Haley served as governor for six years. The final Republican nominee will face President Joe Biden in the November fifth general election.
Один із двох кандидатів від республіканців стане суперником Джо Байдена на загальних виборах п'ятого листопада.
While domestic concerns dominating voters' minds, foreign policy also plays a large role, especially amid the Ukraine conflict, Israel-Hamas war, and China's aggression in the Indo-Pacific.
Опитування свідчать, що американських виборців хвилює не лише внутрішня політика, особливо на тлі воєн в Україні та Ізраїлі, а також агресії Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Next, at least thirty-nine people are dead in southern China after a fire broke out in Jiangxi province Wednesday.
Щонайменше тридцять дев'ять людей загинуло на півдні Китаю у провінції Цзянсі внаслідок пожежі. Як повідомляють китайські державні ЗМІ, спалахнули будівельні матеріали, які зберігалися у підвалі багатоповерхівки.
According to a report from Chinese state media, the flames sparked from piles of renovation materials stored in the basement of a building.
Вогонь охопив кілька поверхів, зокрема інтернет-кафе, навчальний центр та продуктовий магазин.
The fire reached several of the floors above the basement, including an internet cafe, a training center, and a grocery store.
На кадрах видно густий чорний дим та людей, яким удалося втекти. Останнім часом у Китаї стається дедалі більше смертоносних трагедій.
Zooming out just weeks ahead of the Lunar New Year, tragedies are mounting across China.
Кількість загиблих унаслідок зсуву ґрунту у провінції Юньнань досягла майже п'ятдесяти осіб.
As of Tuesday, the death toll from a landslide in Yunnan province had reached nearly fifty.
Також пожежа в готелі провінції Шаньдун забрала життя чотирьох людей.
The same day, a fire at a hotel in Shandong province killed four.
У суботу вісім людей загинуло внаслідок пожежі на фабриці у Цзянсу.
Eight perished in factory fire in Jiangsu on Saturday.
Минулої п'ятниці внаслідок пожежі в гуртожитку початкової школи провінції Хенань загинуло тринадцять учнів.
And last Friday, a fire in a primary school dorm in Henan province killed thirteen students.
Крім того, два тижні тому в тій же провінції внаслідок аварії на шахті загинуло шістнадцять людей.
Two weeks ago, a mining accident killed sixteen in the same Province.
На тлі спаду на фондових ринках Центральний банк Китаю має намір стимулювати кредитування, вивільнивши більше готівки з банківських резервів.
Amid plunging stock markets, China's central bank is set to boost lending by freeing up more cash from bank reserves. It's the biggest bank ratio cut in three years.
Це буде найбільше зменшення резервних активів за останні три роки.
Officials Wednesday said the move would free up over a hundred thirty billion dollars to re-enter the market.
У середу чиновники заявили, що цей крок дасть змогу вивільнити понад сто тридцять мільярдів доларів для повторного виходу на ринок.
п'ятого лютого ми знизимо норму резервних вимог для всіх банків на п'ятдесят базисних пунктів і вивільнимо для ринку трильйон юанів.
Китайська економіка йде по низхідній спіралі.
China's economy has been on a downward spiral.
Два основні індекси сі ес ай і Hang Seng у понеділок впали до історичних мінімумів.
Two benchmark indexes, the C S I and the Hang Seng, plunged to historic lows Monday.
Зростанню економіки перешкоджає депресія на ринку житла, величезні борги місцевої влади та послаблення світового попиту.
Distress in the housing market, local government debt risks, and weakening global demand have hampered pandemic recovery. The reduction is beyond most analysts' expectations.
І спад перевищив найпесимістичніші прогнози більшості аналітиків.
Some of them say more stimulus will be needed this year as authorities try to fight off deflationary risks.
Деякі з них кажуть, що цього року знадобиться більше стимулів, бо влада намагається боротися з дефляційними ризиками.
In December, top Chinese leaders pledged more steps to support recovery at a key meeting.
У грудні на головній нараді найвище керівництво ка ен ер пообіцяло вжити додаткових заходів щодо підтримання економіки.
So far, policy actions have only slightly improved the situation, placing pressure on authorities to roll out more stimulus measures.
Поки що політичні рішення лише трохи покращили ситуацію, а це чинить ще більше тиск на владу, від якої чекають додаткових стимулювальних заходів. Дедалі більше німецьких компаній йде з Китаю чи збираються це зробити.
Now, German firms have left China, and some are weighing their options.
Такі дані опитування, проведеного німецькою торговою палатою в ка ен ер.
That's according to a survey by the German Chamber of Commerce in China.
Організація опитала понад п'ятсот німецьких фірм у країні.
The organization polled over five hundred German firms in China, finding more than twice as many firms are now selling off their China businesses or considering it than four years ago.
З'ясувалося, що зараз кількість компаній, які продають свій бізнес у Китай або розглядають таку можливість, зросла більш ніж удвічі, як порівняти з тим, що було чотири роки тому.
The survey highlights the challenges these firms are facing, like increased competition from local Chinese companies, unequal market access, economic headwinds, and geopolitical risks.
У дослідженні наголошується на проблемах, з якими стикаються ці компанії. Це зростання конкуренції з боку місцевих китайських компаній, нерівний доступ до ринку, а також економічні та геополітичні ризики.
About half of the companies surveyed have taken steps to de-risk from China, including building alternative supply chains, steps to de-risk from China, including building alternative supply chains.
Крім того, близько половини опитаних компаній зробили кроки щодо зниження ризиків, пов'язаних із Китаєм, зокрема, створили альтернативні ланцюжки постачання. Китай – найбільший торговий партнер Німеччини.
China is Germany's biggest trading partner.